Вітаю! З вами Ірина Науменко, амбасадор фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, консультантка зі створення та управління сімейним капіталом, сертифікована тренерка грі тренінгу «Життєвий капітал», вчителька географії та фінансової грамотності приватної школи. Ми продовжуємо говорити про фінансову грамотність та розберемо сьогодні такі поняття, як фінансова стійкість і фінансовий добробут, для яких вона є основою. Протягом життя на нас чатує багато різних неочікуваних моментів. Народження дитини або, на жаль, втрата близьких, весілля або, навпаки, розлучення, запуск або втрата власної справи, переїзд у нове місто або країну, особливо актуально зараз на тлі війни, раптові розлади здоров'я, поламки техніки, подорожі, відпочинки і багато іншого. Кожна з цих ситуацій може суттєво вплинути на фінансовий стан. Для того, щоб легше переносити подібні виклики, навчитись керувати можливими ризиками і кризами, необхідно формувати в собі фінансову стійкість, здатність чинити опір, справлятися з фінансовими негараздами і відновлюватись після їх подолання. Для підприємця фінансова стійкість означає можливість не лише зберігати бізнес, а й створювати нові можливості для розвитку та збільшення прибутку. Для населення в цілому фінансова стійкість дозволяє легше долати фінансову кризи, що позитивно впливає на економічне зростання країни. Важливо постійно вдосконалювати навички управління грошима, що у свою чергу дозволить приймати виважені фінансові рішення. Людина, яка постійно працює над рівнем фінансової грамотності та посиленням фінансової стійкості, обов'язково досягне фінансового добробуту. Але що ж таке добробут? Що він дає та чому його так прагнуть досягти? Фінансовий добробут – це стан, у якому людина або родина має достатньо коштів для задоволення своїх поточних потреб, уміє керувати своїми фінансовими потоками і досягати фінансових цілей, впевнена у своєму майбутньому та досягла фінансової незалежності. Це не лише про високий рівень доходу, а й про здатність ефективно управляти фінансами та планувати бюджет. Що робити для того, щоб досягти його? Які навички формувати та які знання здобувати? Давайте розглядати разом. По-перше, як вже говорили у попередніх випусках, важливо працювати над собою. А саме, вивчати та розбиратися у фінансових поняттях та принципах, читати книжки, відвідувати тренінги, знаходити курси. Багато цінної та корисної інформації можна знайти на сайтах «Талан» і «Гаразд» від Національного банку України, які створені саме з метою фінансової просвіти населення. Беріть участь у трансформаційних іграх, які допоможуть виявити упередження та сформувати нові моделі поведінки. Набувайте навичок критичного мислення та аналізу, тобто пропускайте будь-яку інформацію через фільтр, перевіряйте на правдивість, шукайте перше джерело або офіційні підтвердження спростування, радьтесь з експертами.
Формуйте своє оточення, обговорюйте фі- питання фінансів зі знайомими та друзями. Дізнавайтесь, як вони діють в тих чи інших ситуаціях. Це теж допоможе формувати багаж знань та бачити різні варіанти поведінки в ситуаціях. Шукайте людей з якостями, які б хотіли здобути, які вже досягли певних результатів у стосунках з грошима, до рівня яких вам хотілося би рости. Вони можуть стати вашими наставниками і менторами, партнерами або й друзями. Ми часто недооцінюємо силу оточення, хоча насправді воно дуже впливає на нашу свідомість, самооцінку, звички та прагнення. Як вже говорила у попередніх випусках, людей, готових допомагати, багато, вони просто можуть не знати, що вона потрібна. Єдиний нюанс – завжди аналізуйте інформацію, яку отримуєте. Приміряйте на себе та приймайте самостійні рішення, виходячи з ваших цінностей, задач і потреб. По-друге, вчитись управлінню фінансами та інвестиціями. Змусити ваші гроші ходити на роботу разом з вами. Тобто вкладати їх в різні активи та джерела пасивного доходу, а не просто зберігати вдома. І тоді, через певний час, уже вони будуть працювати на вас, а не ви на них. Тут дуже важливо дотримуватись принципу диверсифікації, або, як кажуть, не класти всі яйця в одну корзину. Тобто вкладати гроші в різні фінансові інструменти, що зменшує ризики їх втрати. Уникати надмірного ризику, не гнатись за високодохідними продуктами, оскільки часто це можуть бути небезпечні або шахрайські схеми. Максимально зменшити використання споживчих кредитів та лімітів кредитних карток поза межами пільгового періоду, в який не нараховують відсотки. Створювати фінансові резерви та подушку безпеки на випадок непередбачуваних витрат. Це може уберегти від втрати грошей, які зберігаються в активах та генерують пасивний дохід. По-третє, контролювати доходи і витрати. Завжди пам'ятати, що ваші доходи повинні перевищувати витрати. І шукати постійно, як згенерувати нове джерело доходу, як і де зменшити витрати. Тільки в цьому випадку можна досягти фінансового добробуту. Вчитись рахувати свої гроші. Без цього просто неможливо почати ними управляти, оскільки, не знаючи точну суму доходів і витрат, неможливо зрозуміти, як їх перерозподілити. Вести і планувати бюджет, системно записувати доходи, витрати. Це дозволить зрозуміти, якими фінансовими потоками володієте, в якому обсязі, куди їх зливаєте та як їх можна використовувати ефективніше. І по-четверте, ставити фінансові цілі та планувати. Навчитися фіксувати свої фінансові цілі на папери. Поки ви тримаєте їх тільки в своїй голові, не буде відбуватись жодних змін. Бо це просто мрії. А мрії перетворюються на цілі тільки тоді, коли бачимо їх і маємо чіткий план реалізації. Виписуйте їх, плануйте кроки й терміни досягнення, а після реалізації плануйте нові. Це буде додавати жаги до життя, постійного руху та зростання.
Мисліть позитивно щодо грошей і не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Насправді, коли ми беремо під контроль своє життя, то все можемо планувати. Свій стан, думки, кроки на багато років вперед і не тільки для себе, а й для майбутніх поколінь. Цікаво, що масштабні дослідження, проведені мережею фінансового здоров'я, міжгалузевим рухом, який протягом двадцяти років успішно займається формуванням фінансового здоров'я населення С Ш А, виявили, що фінансовий добробут суттєво залежить від чотирьох ключових чинників: планування, позик, витрат і заощаджень. Тобто факторів, тісно пов'язаних з тими, про які говорили сьогодні. І на наступних зустрічах поговоримо про них детальніше. Дякую за увагу! Побачимось в наступних випусках. І пам'ятайте, фінансова грамотність кожного з нас – запорука економічної стабільності та зростання всієї держави.